Я гадаю, ви не раз у своїх тіктоках натрапляли на подібні відео.
Що ти на мене дивишся?
Чи може навіть такі.
Що ти на мене дивишся?
Це все, звісно, <laughs> ха-ха-ха-ха і цікаво, але як виглядає оригінал?
Не зрозумів.
А я його таки знайшов. Розташовується він на YouTube каналі Оксани Рона та завантажене відео у мережу 27 червня 2012 року, і виглядає воно приблизно так.
Що ти на мене дивишся?
Як ми бачимо із цих 4 секунд, не поб'юсь цього слова, шедевру, то у кадрі фігурує дівчинка десь 4-5 років, не більше. Роблячи висновки із ракурсу камери, знімає її хтось старший, можливо, якраз ця сама Оксана Ронат. Головна героїня побачила це, трошки застидалася і промовила цю ну дуже мімімішну фразу.
Що ти на мене дивишся?
Що ж до популярності, то тут усе вираховується у мільйонах переглядів і прослуховувань. Адаптувати цей мем можна до будь-чого, будь це наші воїни на передовій, чи навіть до ух, коньячку.
Що ти на мене дивишся?
Якось так. Ще раз дякую вам за підтримку, усіх цьомою в пупочок, а сам іду робити наступне відео для вас. Цьом-цьом, па-па!